На кошти від свого першого гранту Денис Зумір закупив сучасне обладнання для власної автомийки. Зараз підприємець хоче відкрити точку продажу чистої питної води.
Хотим э, помощь гранту, чтобы нам грант помог э, в направлении улучшить качество воды для потребления наших людей, которых, чтобы было удобно бабушкам, дедушкам.
Хочемо допомоги гранту, аби нам грант допоміг покращити якість води для споживання нашими людьми, щоб було зручно бабусям і дідусям, всім людям взяти за нормальною ціною водичку.
Анастасія Коваль – підприємиця зі стажем. Багато років тримає продовольчий магазин. Хоче розширити бізнес, а для цього необхідні інвестиції.
У мене є питання е, насчет гранту. Я, допустим, от я переживаю, те, що, ну, якщо я не витягну, і не дай Бог, у нас же якби зараз війна в країні, і в мене трошки є сумніви. Тому я трошки вагаюсь, але хочу спробувати.
Програма «Підтримка та відновлення Криворізького району. Гранти для малого бізнесу» – один із напрямків великого проєкту, розрахованого на п'ять років. Сума фінансування – п'ятдесят мільйонів євро. Проєкт ініційований нашим містом майже рік тому. Він реалізується в межах міжурядової угоди України та Великого Герцогства Люксембург.
Підтримка мікро, і малого та середнього бізнесу – один із складових елементів внутрішньої стратегії, яка вже реалізується, щоб вивести місто з економічної проблеми. Саме підтримка мікро, малого та середнього бізнесу через розширені програми пільгового кредитування, грантового фінансування дуже допоможе нам у цій спільній роботі. Ми вдячні за підтримку уряду Люксембургу. Тому ми повинні зробити зараз упор на мікро, малий і середній бізнес. Це те, що завтра може бути драйвером і допомогою, і зміною навіть в чомусь системи в економіці Кривого Рогу. Ми розуміємо наші пріоритетні сектори. Це, як вже було зазначено, енергоефективність, енергетична стійкість і відновлення мереж. Ці загальні інструменти стимулювання нададуть можливість створити робочі місця, що в свою чергу забезпечать умови для повернення наших земляків із-за кордону.
Цей проєкт важливий для бізнесу та міста загалом. Це нові робочі місця, зарплата для криворіжців та податки до міського бюджету.
Грант у розмірі до десяти тисяч євро буде надаватись підприємцям для фінансування, по суті, будь-яких витрат господарських, да, необхідних для здійснення діяльності в сьогоднішніх дуже складних умовах. Це і придбання обладнання, це і ремонт приміщень, придбання е, приміщень, це придбання сировини матеріалів, це виплата заробітної плати, оренда приміщень, інші господарські витрати. Але от останні чотири напрями використання, да, вони не можуть перевищувати п'ятдесят відсотків від загальної суми гранту.
Це треба пам'ятати. Але, в принципі, ви можете на сто відсотків і обладнання придбавати, і ремонтувати свої, свої приміщення. Загалом ми плануємо видати таких грантів п'ятдесят, у кількості п'ятдесят штук на загальну суму п'ятсот тисяч євро.
У цьому проєкті ще один грант передбачає компенсацію кредитів. Так, великі проєкти можуть отримати компенсацію п'ятдесят відсотків банківського кредиту. При цьому сума компенсації не може перевищувати сто тисяч євро. Кредити видають державні банки в рамках програми «Доступні кредити». У фінансових установах вже готові до співробітництва.
У нас в Кривому Розі працює двадцять вісім відділень, більше двадцяти тисяч бізнес-клієнтів є нашими партнерами. Тому вже найближчим часом наші клієнти отримують запрошення участі у цій програмі. Деталі ми обов'язково з ними поділимось, навіть допоможемо, якщо буде потрібно, там составити бізнес-план.
Визначення переможців на отримання грантів відбуватиметься на підставі багатьох критеріїв. Це рівень постраждалості від військових дій, вид економічної діяльності, якість використання коштів гранту та соціальна відповідальність підприємства. Перевагою буде служити факт зайнятості на підприємстві ветеранів, учасників бойових дій та переселенців.
Криворізький район завжди був славний своїми працьовитими та надійними людьми. Наразі є дійсно велика потреба збільшити присутність малого та середнього бізнесу через те, що великий бізнес, на жаль, в Кривому Розі скорочується. Така програма, як, яку, яку ми зараз будемо запускати разом з, Люкс-, з урядом Люксембургу, да, вона допоможе саме малим е, новим підприємствам отримати кошти та навчити їх працювати у складних умовах економіки України.
У кожному районі міста створені команди підтримки, які допомагатимуть готувати документи та реєструвати проєкти.
В кожному районі у нас розгорнута мережа для підтримки подання своїх заявок, будь-які запитання, зауваження, заперечення також акумулюються і також будуть доноситись максимально швидко до фонду та до банків, щоб ми вам разом могли допомагати.
Крім підтримки підприємців, програма передбачає також допомогу освітянам. На минулому тижні навчальні заклади Кривого Рогу вже отримали від Люксембургу понад дванадцять тисяч комп'ютерів.
Наша большая программа включает в себе развитие, ремонт и реконструкцию учебных заведений, поощрение, расширение и развитие профтехобразования.
Наша велика програма включає в собі розвиток ремонту і реконструкції навчальних закладів, розширює і розвиває профтехосвіту. Я дуже радий, що ми зустрілися сьогодні, аби обговорити фінансовий кістяк малого і середнього бізнесу.
Вот что все здесь присутствующие получают какие-то уроки и, и деньги от этого процесса.
Я радий, що всі присутні отримають уроки і кошти від цього процесу.
Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.